Старший лейтенант служби цивільного захисту, психолог головного управління ДСНС у Запорізькій області. Якщо раніше основну свою роботу я проводила з особовим складом, тобто надзвичайних ситуацій за рік моєї роботи в ДСНС не було, я не виїжджала ні разу. То з початку повномасштабної війни я була в Енергодарі, працювала там 3 місяці під окупацією. Найтяжче це дивитися на велику кількість зруйнованих життів. Так як дуже часто виїжджаємо на надзвичайні ситуації, ми бачимо, як люди втрачають цілі сім'ї за один момент. У нас був випадок, коли ми приїхали на НС, там батько з матір'ю втратили доньку, зятя і маленьку онучку, якій було всього лише 11 місяців. Якщо раніше ми виїжджали на надзвичайні ситуації, ми знали, що десь там за 200-300 метрів є мирне життя, ти приїдеш додому і все буде спокійно, ти будеш впевнений в своїй безпеці. То зараз такого немає. Ти розумієш, що ти працюєш на надзвичайній ситуації, туди може в будь-який момент прилетіти повторно. І так само ти приходиш додому і розумієш, що ти не в безпеці. Коли ти чуєш слова вдячності, ти розумієш, що цю роботу ти робиш не дарма, що ти комусь допомагаєш. Це і є мотивацією для мене.